Верховній Раді пропонують скоротити повноваження Т Ц К через постійні скандали. Комітет Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки розглядає можливість передачі функцій Т Ц К до цивільних органів. Про це заявив заступник голови цього комітету нардеп Єгор Чернєв. Депутат згадав про бійку між працівниками швидкої допомоги і Т Ц К, що стався одинадцятого червня в Одесі.
Бригаду скорой помощи вызвали на адрес и арестовали, зашли в Т Ц К, их закрыли, четыре часа не выпускают.
Тоді військовослужбовці Київського Р Т Ц К та С П Одеси затримали та утримували кілька годин фельдшерів, які приїхали на виклик.
Це дійсно ганебна ситуація, коли військові б'ються з лікарями, я такого ще не бачив.
Під військкомат з'їхалися машини швидкої, а між медиками та військовими Т Ц К почалася бійка. Як пояснили у військкоматі, медиків викликали не вони самі, а чоловік, якого раніше доставили до Т Ц К.
Надійшов виклик до Т Ц К. По приїзду ми виявили чоловіка, який скаржився на головний біль, тошноту. Зі слів, його доставили співробітники Т Ц К до Т Ц К для перевірки документів. По приїзду було виявлено на ньому тілесні ушкодження, ссадини голови та тошноту. Від медичної допомоги співробітники Т Ц К наполягали, що він не нуждається в допомозі, тобто заперечували нам його транспортування до лікувального закладу.
У Т Ц К запевнили, що медичні працівники нібито відмовлялися надати документи, що підтверджували їх приналежність до системи охорони здоров'я, тому їх і затримали. У медиків версія своя.
Намагалися вивести пацієнта безпосередньо з території Т Ц К. Нам були пред'явлено фізичне насильство, тобто мене та водія швидкої допомоги викручували за руки та приймали фізичне насильство. Намагалися одягнути кайданки та посадити на лавку. Після того, як ми вже хотіли покинути територію Т Ц К, нам співробітники Т Ц К заявили, що ми залишаємося вже на території Т Ц К для перевірки документів і встановлення нашого статусу. Тобто, якщо ми знаходимося у розшуку, нам буде вручена бойова повістка. Якщо ми не знаходимося в розшуку, то нам буде просто виписана всім повістка і вже ніхто нікуди не дівається з території Т Ц К.
Прокуратура вже порушила кримінальну справу за фактом грубого порушення громадського порядку.
Такими моментами, як бійка з медиками, ну це взагалі не, не на користь Україні, взагалі.
Народний депутат Єгор Чернєв заявив, що у профільному комітеті Верховної Ради наразі опрацьовують варіанти, як не допустити повторення подібних ситуацій в майбутньому.
І один із варіантів, поки що на рівні обговорення, це передавання функцій Т Ц К якимсь цивільним органам. Тобто, можливо, вивести із Збройних сил чи з Міністерства оборони. Але це один із варіантів.
Останнім часом скандали з Т Ц К і справді почастішали. Однак експерти певні, з передачею функцій Т Ц К іншим органам не все так однозначно.
Швидкого вирішення питання немає. Не можна. А давайте ми там створимо новий орган, а давайте ми передамо ці повноваження в інший орган. Це ж це веде до великої кількості проблем. Навіть якщо гіпотетично уявити, а давайте ми залучимо якийсь інший орган. Так який, в якому сенсі? В силовому захопленні військовозобов'язаних чи ведення безпосередньо документальної роботи, що, в, в якому розрізі, які саме функції ви хочете передати? Тут такого бачення, такої візії немає. Можна покращити, але ось так, прямо щоб руба і вона повністю змінилася, точно, що немає такого виходу.
Військовий експерт Іван Ступак пояснює, те, про що говорить Чернєв, втілити на практиці буде дуже складно.
Ну кому передати? Поліції. Поліція цим займатися не буде. У Нацполіції проблем ось так. Патрульна поліція, вони тоді будуть завантажені тільки пошуком військовозобов'язаних. А куди вивести? В яку організацію? Під яку організацію? Ви собі не уявляєте, яка, які е, кілограми паперів, документальних інструкцій внутрішніх регламентують роботу Т Ц К. Це все треба одразу зачинити по всій е, країні, районні, обласні. Вони зачиняються і вони починають процес передачі, не знаю, Міністерства охорони здоров'я, наприклад. Тобто люди, документація втрачають, до речі, на цьому етапі е, можна порішати будь-що. Будь-що. Документи ми відправили, ну, звісно, за гроші, а, а з цієї сторони не зловили.
А далі це може потягти за собою купу інших проблем.
Люди, які працюють в Т Ц К, їх всіх звільнити, їм зарплату продовжувати виплачувати, нові люди набирати, яким способом? Це конкурс, чи це просто з вулиці набирати, зарплатня яка? Тут це шалений пласт питань. Я думаю, що пан Чернєв, він коли розбереться, він передумає з приводу цього. І не забувайте про судові позови, які можуть бути від працівників Т Ц К за те, що їх незаконно звільнили.
Утім, поки що однозначно одне – зміни в роботі Т Ц К потрібні. І чим швидше, тим краще. Бо поки що приводів для дискредитації вистачає, а список із корупційних скандалів, бійок, перевищень повноважень все збільшується і збільшується. І щоразу все сильніше б'є по іміджу України у світі.